Привіт, мене звати Lana, рада вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу зняти відео до 14 лютого у такому яскраво-червоному светрі. Мені здається, дуже підходить під цю тему. І хочу зробити гарний макіяж в честь цього свята. Хочеться також зробити більш яскраві губки, більш трендові очі зараз. Тому підписуйся, став лайк і поїхали дивитись це відео. І так, я вже шкіру підготувала до макіяжу. Зараз буду наносити тональний крем. Я дуже часто змішую різні текстури, багато візажистів також так роблять. Так і більш цікаво. І дуже часто виходить більш гарний тон від потреб, бо в одному кращий відтінок, в іншому краща текстура, і виходить потім гарне покриття. Я додала більш світлого, більш темного кольору, один більш такий, типу як силіконово зволожуючий, інший більш матовий. Додала також трохи рідкого хайлайтеру. Мені подобається зараз такий ефект. Наношу на обличчя, пальчиком розподіляю. Кому цікаво про мої тональні креми, попереднє відео дивіться. Я знімала відео на цю тему, тому, сподіваюсь, буде багато кому корисне. Пальчиком розподіляю, беру пензлик і пензликом також далі тоненько розношу. Усе одно для мене покриття пальцем, пензликом та спонжем відрізняється. Найбільш для мене природнє, тонко, лягаюче, краще, більш професійно виглядає саме пензликом. Тому з клієнтами я також завжди працюю лише пензликом. Це і більш гігієнічно. Я не полюбляю спонжі з клієнтами. Це мені набагато красивіше, простіше, в дуже рідких випадках дуже трохи можу точково пройтись спонжем, але це буває доволі рідко.
Далі консилер додаю. Також міксую два відтінки. Один більш світлий, більш темний. Бо в мене є один консилер, я його купила, але він мені доволі засвітлий. А другий затемний. Та й, в принципі, для візажистів це не проблема, бо дуже багато текстур ми купуємо, щоб змішувати, щоб підходило для різних відтінків шкіри. Пухнастий силіконовий пензлик та розподіляю консилер. Поки наношу зовсім трохи, потім, якщо буде потреба, додам. Так, далі будемо робити корекцію обличчя. Зараз поки все роблю на кремові текстури по тональному крему, без припудрювання. Так, зроблю трохи корекцію світлим коректором і додам скульптора. Це матовий продукт, взагалі це тональний крем у стіку від Inglot. Але я не знаю, як його можна використовувати в якості тонального крему, бо він для мене і засвітлий, і доволі плотний, щільний. Тому я його інколи використовую просто для корекції обличчя. Далі беру свою сіру помадку в якості скульптора і буду її використовувати так. Так також можна. І все це розподіляю. Як бачите, все роблю одним взагалі пензликом. Я вже звикла працювати одним пензликом, робити багато різних дій. Багато візажистів роблять різними, але я не полюбляю багато пензлів використовувати, пачкати. <laughs> Мені так зручніше та доволі швидше. Тут же по бажанню, кому як зручно, хто як звик. Але я і за економію часу та за економію коштів і, в принципі, менше мити пензлів — це краще. Чесно, я одне з найнеулюбленіших у моїй роботі. Я не люблю мити пензлі, тому чим меншу <laughs> кількість використовую, тим краще. Але, звісно, завжди після кожного клієнта та після роботи я їх мию. Але особисто для себе, чим менше пензлів я забруднила, тим для мене краще. Дублюємо сухою корекцією. Новий продукт для такого гарного вологого сяйва. Трішки сюди. Все, цього нам поки вистачить. Так, бровки. Останнім часом я спочатку бровки фіксую гелем, а потім наношу вже інші продукти. Раніше я робила в іншій послідовності, і реально мені так зараз набагато зручніше та набагато і ніби більш гарно, чітко виглядає. Тому інколи послідовність продуктів дуже все може змінити. У мене бровки асиметричні, не ідеальної форми, тому я їх завжди домальовую. Так, мені здається, досить. Мені зараз не подобаються дуже товсті широкі брові, і в мене не виходить, бо вони чим більш товщі, тим більш асиметричніше виглядають. Останнім часом приблизно ось так собі роблю. Це, як мені здається, більш як ідеальна форма для моїх не дуже ідеальних та рівних бровей. І так, приступаємо до очей. Я хочу зробити сяючі гарні очки, але без перебільшення, тому що будемо робити акцент на яскравих губках. Мені здається, якраз в тему червоні губи до честі Дня закоханих. Принаймні, в мене в цьому році такий настрій, що більше хочеться зробити акцент на червоні губки. Наношу гарні кремові сяючі тіні такого кольору шампанського на все повіко. Наношу тіні в складку повіка.
Додамо трохи шарлотти. Вона для мене затепла, але я ще додам більш холодних кольорів. Раз вже потягнулася до неї рука, хай буде вона. Також зараз додам трохи сірого відтіночку у складочку. Одразу більш яскравого кольору стали очі. Далі додаємо міжвійкову стрілочку, ніби чорним кольором. Хто більш світленька, вам можна коричневим, вам це буде виглядати також гарно та натурально. Приблизно так це виглядає. Вже гарний продукт, який я полюбила, ось такий спаркл від Ламель. Дуже гарна сяюча штучка. Даю на центр повіка.
Поверх наших крилах тіней.
Виглядає дуже-дуже гарно, як на мене. І дуже-дуже швидко та дуже-дуже просто. Навіть мені більше подобається, ніж Шарлотта. Але щоб вона не сумувала, зараз трохи додам її також. Потім все це будемо підчищати під очима. Взагалі краще з сяючими текстурами спочатку робити оченята, потім робити все інше. Але сьогодні у мене був такий настрій спочатку зробити тон, потім все інше. З клієнтами, якщо є час, в принципі, я завжди роблю спочатку тон обличчя, щоб все виглядало вже гарно, а лише потім очі. І це, в принципі, більш професійна робота, ніж спочатку зробити очі без макіяжу, а потім робити все інше. Так, додам сяюшку у куточок ока.
Щоб відкрити та
Далі все прибираємо зайве під очима. Додам зараз ще трохи консилеру.
Здається, це виглядає дуже-дуже гарно. Ми ще з вами не профарбували вії. Тому беремо нашу туш чорну, бо ми використовували чорну міжвійку. Якщо більш світло міжвійку робимо, можна взяти більш світлу туш. Але особисто мені не подобається, коли більш коричнева міжвійка та чорна туш. Гарно, коли воно поєднується та доповнює одне одного. Ось так виглядають одразу очі з туш'ю. Обожнюю цю туш. Чорна не осипається, стійка, доволі бюджетна, класна. Поки, напевно, одна з моїх найулюбленіших тушей, тих, що я пробувала. Maybelline. Доволі надовго вистачає. Також, якщо у вас туш підсохла, лайфхак, ви можете капнути буквально декілька капельок міцелярної води, добре її взбовтати, вона трохи постоїть, і далі можете ще її використовувати. Так можна робити декілька разів. Звичайно, якщо там ще є туш, але як вона стала вже більш така суха. І вам ніби хочеться її зволожити. Подобається. В принципі, можна тут додати нюдові губки і все, і ви вже зірка, але так, як у нас 14 лютого і мені хочеться більш яскравих нарядних фарб, ми будемо робити що? Червоні губки. Трохи протоную залишками. Беремо червоний олівець та малюємо контур. Далі будемо брати червону помадку. Візьму Sephora, класичний червоний номер 01.
І так, ось такий у нас образ вийшов, мені здається, доволі гарний, святковий. Піднімає настрій, дарує всім яскраві емоції та почуття. Бажаю вам всім гарних свят, щирих почуттів, кохання, любові, здоров'я та миру. До нових зустрічей!